На тиждень з 7 по 13 липня подвір'я та приміщення храму Святого Юрія Переможця УГКЦ в Городку перетворилися на дитячий простір з катехизою, іграми, розвагами та майстер-класами. До веселих канікул із Богом цього літа долучилися діти, які вже відвідували табір у минулі роки, та ті, хто вирішив спробувати такий відпочинок вперше.
Це вже перший раз, мені дуже сподобалось. Лози дуже гарно вийшло, надіюсь, це класно.
Я вже в таборі не перший рік, не другий і навіть не третій, вже, напевно, четвертий. Мені в цьому таборі подобається, ну, цей табір корисний.
Це класно, тому що ми проводимо час якби з Богом, з дітьми, більше спілкування, нових знайомств.
Тут є батути, можна ліпити там вироби. І тут дуже класно, тут дуже багато дітей і всі граються.
Цей табір надзвичайно цікавий, тому що тут розказують про Бога, як він жив, про Божі заповіді. А цього року, до прикладу, ще підключили маленького принца, нам ставлять аніматори вистави, аніматори дуже досвідчені.
Аніматори – це ті, хто організовує дозвілля дітей. Серед них доньки Зіновія Маланюка – Вероніка та Христина. Раніше дівчата самі відвідували табір. Тепер складають програму заходів, проводять розвивальні заняття та командні ігри.
Ще я дуже маленькою була, коли ми на парафії почали робити. Це було дуже маленького масштаби, але пізніше вона почала розкручуватися, і я дуже цим загорілася, і я завжди хотіла бути аніматором. А тоді почався карантин, і ніхто не зміг до нас приїхати на парафію на табір. І прийшлося нам своїми силами, чотирма аніматорами робити табір для дітей. Мені було 14 років, власне. То було трошки тяжко, але з кожним роком досвід назбирується. Це вже мій п'ятий рік.
Я вже приблизно 5-6 років аніматором є. І це аніматори як на цілодобових таборах, так і такі при парафіях на декілька годинок. Але це дуже гарно, адже ти можеш поділитися з дітьми досвідом, навчити їх чогось хорошого.
Фішкою цьогорічного табору стали майстер-класи. Дітей навчали флористиці, як складати букети та оформлювати квіткові кошики. А ще влаштували свято з миловаріння. Для цього запросили майстриню та волонтерку Мар'яну Овчарук з Хмельницького.
У нас своє власне виробництво косметичне, своя приватна миловарня. І ми таких майстер-класів насправді проводимо багато і для діток, і для військових, і для дружин військових, і для хлопців-ветеранів, які повернулися. Ну і також діти – це наше майбутнє, ми не можемо також їх лишити без уваги. І ми проводимо майстер-класи і з виготовлення свічок, і бальзамів для губ, і бомбочки для ванни. Тобто будь-який майстер-клас ми можемо провести, тільки нам треба, щоб хтось зібрав нам кучку цих діток.
Тож у 2025 році веселі канікули відбулися. Діти відпочили, аніматори набули ще більшого досвіду, а отець Зіновій Маланюк сконцентрувався на ідеї масштабування дитячого табору у майбутньому.
Бачимо, що сьогодні нам Господь Бог підказує, погода, дощик накрапає, і нам важко. І ми, відповідно, мусимо тулитися в таких менших приміщеннях. І ми Вже так наполегливо просимо Господа Бога найперше, щоб Він нам послав якихось людей, котрі можуть нам допомогти в спорудженні якогось відповідного приміщення. Тобто це би мало бути якийсь чи модульний будиночок, чи якась велика дерев'яна альтаночка, таке щось, щоб можна було 50-70 людей, щоб більш-менш комфортно могли вміститися. І, власне, ці майстер-класи, котрі ми проводимо, чи якісь ігри, чи навчання, щоб воно було в відповідних приміщеннях. Ми маємо обладнання, ми маємо різну телерадіоапаратуру. Ну і це все треба десь розмістити, щоб справді з нього користати, щоб була користь.
Реалізується проєкт «Веселі канікули з Богом» у Городку з 2012 року.